І в підтвердження слів Томи Аквінського на книжних мініатюрах ми бачимо, що голови жінок покриті головними уборами, які називалися по-різному, в залежності від крою вейл, платок або чепець. Справедливості заради варто зазначити, що і українські жінки, чи наші прабабусі без очіпка не могли вийти в люди, обов'язково мали його носити. А традиція покривати голову в церквах залишається до наших днів. Отже, розмова сьогодні піде про головний убор, а саме чепець, і не простий, а чепець святої Бригіти. Цей чепець прям унікальна річ для чотирнадцятого століття, він зберігся майже повністю, і унікальність його ще в тому, що він не просто шитий з двох половинок звичайним швом, а прикрашений красивою витинанкою, яка йде посередині голови і прикрашає цей маленький і начебто неважливий предмет. Більше того, це реліквія. Реліквія жіночого релігійного ордену Бригіток. Як реліквія зберігається він в аббатстві Марії Притулку в місті Уден в Нідерландах. Розказати про чепець і не розказати про саму святу Бригіту, ну, було б несправедливо. Свята Бригітта або Бригітта Шведська вважається католицькою святою, яка була канонізована Папою Римським в тисяча триста дев'яносто першому році, десь через двадцять років після її смерті. А в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Папою Римським Іоанном Павлом Другим вона була проголошена покровителькою Європи. Ну, святою вона була не завжди, а колись вона була звичайною дівчинкою маленькою, яка народилася в тисяча триста четвертому році в Упланді в Швеції в родині шведських князів. І як положено князівні, вона вийшла заміж в тринадцять років за дворянина Ульфа Гудмарсона, який був одним з найбагатіших земле-, землевласників Швеції чотирнадцятого століття і вважався винятковою побожністю. У шлюбі Гудмарсонів народилося вісім дітей, і відомо, що шестеро з них переросло грудничковий вік, а це було доволі рідко в ті часи. І ще відомо, що одна з дочок Бригіти стала канонізованою святою Катериною Шведською.
Ще в заміжжі Бригітта була відома благодійними вчинками і опікувалась одинокими жінками з дітьми. А у тридцятирічному віці вона була призвана до двору і стала головною фрейлиною королеви Бланкії Намюрської. Також відомо, що в тисяча триста сорок першому році вона разом із своїм чоловіком відправилась в паломництво Сантьяго де Компостела. Правда, через три роки вони повернулися і одразу після того Ульф помирає, а побожна вдова відправляється в монастир і вирішила присвятити своє життя Богу і благодійності. А померла Бригітта в тисяча триста сімдесят третьому році у віці сімдесяти років, і за останні тридцять років свого життя вона провела доволі активне, як для середніх віків уж точно, життя. Вона заснувала орден Бригіток, який залишився до сьогодні, і багато подорожувала. Орден сповідував життя в бідності, але цікаво, що послушниці мали право володіти книгами в кількості, якій вони самі побажають. А книги тоді коштували дорого, що свідчило про тяжіння монахинь і засновниці ордену до знань. Цікаво, що монастир Бригіток існував у Львові десь до вісімнадцятого століття, а у Луцьку будівля досі зберіглася, існував аж до середини дев'ятнадцятого століття. В тисяча триста п'ятдесятому році Бригітта відправилась в Рим і більше не повернулася до Швеції, але там зустрічалася з Папою Римським. В останні роки свого життя вона ще й встигла здійснити паломництво в Єрусалим та Віфлієм. Отож, чепець видатної жінки став реліквією і зберігся завдяки цьому до наших днів в такому хорошому стані. Але це й стало причиною того, що ця реліквія була дуже мало досліджена. Хоча абатство ініціювало вивчення і консервацію в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році і таким чином потрапив до Музею національних старожитностей в Стокгольмі. Дослідження і консервація проводились під керівництвом Магріт Вілунд та Анна Марія Фрейзен, і в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році чепець був виставлений в експозиції цього музею. Оригінал був зроблений з тонкого льону білого кольору, з'єднаний майстерною витинанкою льняною ниткою. Вважається, що зав'язки, які є одною деталлю з каймою навколо основних деталей, був перешитий пізніше, бо текстура льону відрізняється від текстури основного виробу.
Подібний чепець був розповсюджений по всій Європі, і підтвердження цьому ми бачимо на середньовічних мініатюрах, і починаючи з тринадцятого століття. Мініатюр таких досить багато, і в основному вони зображують жінок, які працюють вдома або в саду, але могли в таких чепцях і навіть спати. Мініатюристи намагалися зобразити маленькі деталі, такі як зав'язочки навколо голови або візерунок посередині самого чепця. З картин художників шістнадцятого початку сімнадцятого століття ми бачимо, що мода на такі чепці зберігалася доволі довго. На сьогоднішній день реконструктори по всьому світу на фестивалі шиють собі подібні чепці, інтерпретують по-різному, але об'єднує одне – є довгі зав'язочки і шиють з тканин білого кольору. Із свого досвіду скажу, що це дуже зручний головний убор, швидко вбрати волосся і дуже зручно до нього прикріплювати вейли і платки шовку, тому що вони по чепцю не ковзають, як по волоссю. А в наступному відео я розкажу, як його створити власноруч з нуля до такої красивої вишивки.